І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Сьогодні ми будемо робити місточок коло Юліного дому. Там малесеньке озеро. Потім ми цей місточок переробимо в дещо, але, в принципі, зараз можна оцей от місточок зробити, тому що це буде гарно. Бачите, про що я? Про ось це от. Я там вже зробив такий міні-виріз, зробив трошечки предметів і, в принципі, цього нам має вистачити. Так, ці штанці я поки що зніму, а надіну ці. Нам потрібно там просто вогнестійкість. Ось, бачите, для чого нам вогнестійкість. Так. Ось. Ну-ка, ще. Ну ось. Є же ж. Воно просто не дуже урон завдає. Це на вогонь не розпространяється, тому що урон воно не має завдавати. Коротше, ми ось так от робимо. О, Боже. <laughs> Так. У мене є їжа. О, хух, в мене є їжа. Я в минулій серії стільки наловив риби цієї, що мені просто вистачить на декілька серій. Ухух. Добре, що я всю серію ловив рибу. Це дуже добре. Та ладно, вже ніч. Ну, в принципі, можна і тут переночувати у Юлі. Тому що, якщо вона ночувала в мене, то, в принципі, я можу і в неї.
Ладно. От в мене чуть-чуть краще. У мене там вся кімната тупо все зроблено. Але що пора. І дивіться! А коли Юля повернеться, то треба в неї спитати, хто це. Хто ти, воїн? Ось, ну вже трошечки преображається. Хух, так. І тут просто лопатою отак от просто можна чик, і все. Бачите, і нормально все. Ось так все в Майнкрафті працює. Можна тушити вогонь лопатою. Трошечки це якось по-тупому. Треба ще бар зробити колись. Тому що я оцей от місточок колись десь побачив, і ось я його будую. Але я не пам'ятаю. Так. Ні, не сюди, не сюди, не сюди. Давайте це ось так от зламаємо. Де моя кірка? Кірка. Ти де? Ось моя кірочка. Тому що алмазних кірок в нас багато. Так що можна розторгувати ці алмазні кірки, так що. Та ще й зачаровані в нас є. Так. І ось так от просто проводимо ось так.
Бачите, і просто такий офігезний місточок у нас виходить зараз. Ну, дивіться, яка це краса. От прям спускає ця Юля така отака от. Дивиться в воду, гуляє. Прикольно. Так, але треба тут зробити більш оптимізований підйом. Так, тому що це якось не дуже, ну, якось так не класно виходить. У мене причому 6 ще залишилось цих. А, ні, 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 ні. Зараз підйом ми не будемо робити. А ми будемо робити, я згадав, що там ще можна зробити з цим місточком. Для краси. У нас в нашому місті краса має бути, тому що в нас місто. Так. Де там? Ось тут чи ні? А де воно? Де воно? Де воно? Де воно? Або я десь загубив це, або десь щось не дуже добре. <laughs> Так. А де це? Ви мені скажіть, де це? Просто де це? Ладно. І поки що я там не буду нічого робити. Ладно, але це вже гарно. Ви знаєте, це дуже гарно. І все, в принципі, ми зараз будемо вже закінчувати, тому що, ну, вот так от. Все у нас так закінчується. І всім дякую. Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!